СБУ на Волині викрила ще одну схему для ухилянтів. За 12 тисяч доларів зловмисники організовували фіктивні шлюби. Служба безпеки заблокувала схему ухилення від мобілізації і нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. За інформацією слідства, зловмисники – волинські перевізники. Спритники за гроші обіцяли посприяти військовозобов'язаним чоловікам у виїзді за кордон. Для цього організатори схеми шукали жінок з інвалідністю першої та другої групи та переконували їх одружуватись із невідомими чоловіками за гроші.
Правоохоронці затримали одного з перевізників під час отримання ним 12 тисяч доларів США. За цю суму Камінь-Каширський ділок організував фіктивний шлюб між 32-річним призовником та 51-річною жінкою з інвалідністю. Затриманому перевізнику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Йому обрано запобіжний захід тримання під вартою.